Розділ 7, у якому я описую урочисте освячення оновленої морської серенади, а також щедре на пригоди експериментальне занурення у морські глибини. Надійшла купальська ніч і минула. Саме тієї ночі народилась найменша доня Мюмлі, яку назвали Мю, що означає найменше у світі. Розцвіли квіти і стали яблучками чи іншими смачними фруктами, які ми не забарилися з'їсти. А я тим часом погруз у загрозливій буденності. Справа зайшла так далеко, що я посадив на капітанському містку навігаційної рубки чорнобривці і залюбки грав у ґудзики з вертем та володарем. Нічого не відбувалося. Страшило сидів собі біля кахельної печі і виплітав на дротах шалики та шкарпетки, дуже заспокійливе заняття для привидів з розхитаними нервами. На початках йому дійсно щастило лякати підданих, і він від того страшенно тішився. Однак бажання лякати одразу перейшло, коли привид помітив, що підданим дуже подобається лякатися. Доня Мюмлі вигадувала все неймовірніші історії, а я щоразу вівся на її брехні. Одного разу вона розпустила чутку, ніби Дронт Едвард затоптав володаря. На жаль, я завжди вірю словам інших і дуже ображаюся, коли мене обдурюють та ще й насміхаються. Якщо вже я щось перебільшую, то й завжди сам у це вірю. Інколи на відмілину біля нашого берега приходив Дронт Едвард і за старою звичкою лаяв нас, на чому світ стоїть. Потішник також за словом до кишені не ліз, але загалом я жодного разу не бачив, щоб він займався чимось корисним. Лише спав, їв, засмагав на сонці, хихотів з Мюмлею та лазив по деревах. Раніше він полюбляв дряпатися ще й по кам'яних мурах, але йому скоро набридло, бо це не заборонялося, і постійно запевняв, що почуває себе пречудово. Часом я бачив, як повз острів пропливають гатіфнати, і тоді смуток на весь день осідав у моїй душі.
Десь у той час мене почало брати нетерплячка, яка згодом переросла у нестримне бажання покинути це розважне, одноманітне і забезпечене життя. Інакше кажучи, мені страшенно закортіло накивати п'ятами з цього острова. Та ось нарешті щось таки трапилося. Одного чудового дня у дверях навігаційної рубки з'явився власною персоною Фредріксон у капітанському кашкеті на голові. Однак цього разу його кашкет прикрашала пара маленьких позолочених крил. Я стрімголов злетів униз сходами і радісно залепетував. «Фредріксоне, вітаю! Ти таки змусив її літати?» Фредріксон зателіпав вухами і закивав головою. Комусь про це вже розповів? Моє серце ледь не вискакувало з грудей. Мій друг заперечно похитав головою. Вмить у мені ожив шукач пригод. Душа затріпотіла від щастя, ніби зросту мені додалося. Я відчув себе красенем. Фредріксон прийшов до мене першого, щоб повідомити про свій завершений винахід. Не до володаря, а до мене. «Скоріше, скоріше!» – метушився я. «Пакуймось, не треба мені чорнобривців і будинку теж не треба. О, Фредріксоне, я аж тремчу від передчуттів. У мене стільки ідей». «Це добре», – вгамував мій запал Фредріксон. Але спершу нову морську серенаду треба освятити і випробувати в польоті. Не годиться псувати королеві свято. Експериментальний політ відбувся ще до того ж пообіддя. Летючий корабель стояв на узвишші перед троном володаря, накритий червоною тканиною. Чорна тканина додала б урочистості, зауважив мій привид, і так швидко заорудував в'язальними дротиками, що лиш задзвеніло. Або, скажімо, сіра, немов опівнічна імла, колір жаху, як ви знаєте. Але ж то базіка, буркнула Мюмля, яка прийшла подивитися на випробування з усім своїм виводком дітей. Привіт, доню. Бачила наймолодшеньких? Мамусю, кохана, ти з новими дітками? Сплеснула руками доня Мюмлі. Розкажи їм, що їхня старша сестра – принцеса королівської колонії, подасться у навколомісячну подорож на летючому кораблі. Молодші братчики та сестрички нашої принцеси вклонилися, не зводячи з неї захоплених поглядів. Фредріксон раз по раз залазив під червоне покривало, щоб вже вкотре пересвідчитись, чи все гаразд. Щось застрягло в вихлопній трубі, пробубнів він. Гей, потішнику, вилізь на палубу і увімкни велику щітку. За якийсь час щітка запрацювала. З труби струменем вдарила каша і заліпила Фредріксонові око. Щось тут не те, стурбувався він. Вівсянка.
Перепрошую, ледь не розплакався Верть. Залишки сніданку я висипав до чайника, а не у вихлопну трубу. Що там сталося? Запитав володар. Можемо виголосити нашу урочисту промову, чи ви ще не готові? Та все через мою крихітку донечку Мю, захоплено пояснювала Мюмля. Яка виняткова дитина запхати кашу до труби, уявіть но собі тільки. Я б так не тішився на вашому місці, шановна пані, мовив Фредріксон досить стримано. Починаємо чи ні? Король уже втрачав терпець. Починайте, ваша королівська величносте, дозволив я. Після короткого сигналу ревуна з'явився добровільний оркестр гемулів. Володар під оплески та вигуки зійшов на трон. Коли юрба стихла, він промовив. Не тямущий підстаркуватий народе. Ми, користуючись нинішньою нагодою, хочемо мовити вам кілька глибокодумних слів. Зверніть свої погляди на Фредріксона, королівського придворного винахідника несподіванок. Сьогодні ми побачимо найвизначнішу з несподіванок. І з її допомогою підкоримо землю, воду і повітря. Добре замисліться над цим витвором зухвалої думки. Вам не судилося такого досягти, бо лише й вмієте порпатись у своїх норах, гризти, метушитися без пуття та базікати дурниці. Ми все ще не втратили надії дочекатися великих звершень від вас, наші невдатні безголові любі піддані. Намагайтеся принести честь та славу нашим пагорбам, або ж принаймні гідно привітайте героя нинішнього свята. І юрба заревіла слава, аж земля задрижала. Оркестр гемулів заграв королівський святковий вальс під дощем троянд та японських перлів. Фредріксон виступив наперед і смикнув за мотузку покривала. Тканина зісковзнула з морської серенади. Та це був не наш рідний старий річковий корабель, а якась оббита металом чужа дивовижна машина. Настрій у мене потьмарився. Проте вже наступної миті я побачив таке, що примирило мене із новочасними змінами у кораблі. На його борту і далі красувалася виведена ультрамариновою фарбою назва «Мурська Сиринада». Тепер добровільний оркестр гемулів утяв гімн володаря. Отой, та ви знаєте, з приспівом «Від здивування щелепи обвисли ха-ха», який зворушив Мюмлю до сліз. Фредріксон натягнув кашкета на вуха і піднявся на борт у супроводі мешканців королівської самостійної колонії, все ще під дощем троянд та японських перлів. Ніхто не встиг й оком змигнути, як дітлашня Мюмлі обліпила все судно.
Перепрошую. Несподівано вираскнув Верть і щодуху кинувся до трапу. Ні, це не для мене. У повітря мене знову знудить. Він блискавично пірнув у юрбу і зник з очей. Тієї ж миті машина затремтіла і загуркотіла. Двері щільно позамикались. Морська серенада нерішуче гойднулася на узвишші і враз так різко стрибнула вперед, що я гримнув додолу. Коли ж нарешті відважився визирнути у вікно, ми летіли понад верхівками парку несподіванок. Летить! Летить! Горланив потішник. Мені бракує слів, щоб описати те неперевершене відчуття, коли витаєш над землею. Хоча я цілком задоволений, так би мовити, присудом своєї долі, мушу все-таки визнати, що польоти не моя стихія. Але тоді я несподівано відчув себе легким та елегантним, немов ластівка, швидким та непереможним, наче блискавка, і ніякі прикрощі світового масштабу не могли потьмарити мого щастя. З неймовірним задоволенням споглядав я юрбу внизу, яка знетямлено, зі страхом та здивуванням дивилася на мене. То була незабутня мить, надто коротка, на жаль. Морська серенада зробила м'який віраж і, начіпляючи на носа білі вуса морського шумовиння, сіла на воду біля берега володаря. «Фредріксоне!» – скрикнув я. «Полетімо звідси!» Фредріксон глянув на мене відсутнім поглядом. Його очі наповнювала бездонна блакить, і весь він променився загадковим тріумфом, який, здавалося, аж ніяк нас не стосувався. Морська серенада тим часом поринала у море. Навколо замерехтіло зеленкувате прозоре світло. Повз ілюмінатори догори пропливли зграйки повітряних бульбашок.
Ми тонемо.
Повідомила маленька Мю. Я притиснувся носом до шибки ілюмінатора і вдивлявся у морський світ. Уздовж борту нашого судна загорілися гірлянди лампочок, розсіваючи в глибинних сутінках тремке світло. Я здригнувся. Навколо нас панувало царство зеленавої пітьми. Ми опинились в обіймах вічної ночі та безмежної пустки. Фредріксон вимкнув двигун, тож ми у цілковитій тиші поринали чимраз глибше. Усім немов позаціплювало. Ми, чесно кажучи, трохи злякалися.
Зате Фредріксонові вуха настовбурчилися від утіхи. Тепер він нап'яв на голову капітанського кашкета, оздобленого двома маленькими срібними плавниками. У мертвотній тиші я нараз уловив якесь шепотіння, яке ставало щораз голосніше. Здавалось, немов тисячі наляканих голосів шепотіли одні й ті ж слова. Морський пес, морський пес, морський пес. Любий читачу, спробуй ти так пошепотіти, загрозливим тоном, поволі розтягуючи слова. Бррр, як страшно. Тепер уже можна було розрізнити безліч невеличких тіней, які наближались до нас з темряви. То були риби та морські змії, і в кожного з них на носі виднівся маленький ліхтарик.
Чому їхні ліхтарики не світяться?
Здивувалася Мюмля.
Може, батарейки сіли?
Здвинула плечима її доня.
Хто такий морський пес, мама?
Риби вже підпливли до самої морської серенади і зацікавлено розглядали, оточивши щільним колом та раз у раз повторюючи загрозливі слова.
Морський пес, морський пес.
Щось тут не те, озвався потішник. У мене погане передчуття. Чую своїм носом, що вони не наважуються засвітити ліхтарики. Подумайте лишень, заборонити засвічувати ліхтарики на своїй же голові.
Може, морський пес заборонив їм?
Прошепотіла доня Мюмлі, замираючи від хвилювання.
У мене була тітка по маминій лінії, яка ніколи не наважувалася запалити примус, а раз таки запаливши, злетіла в повітря разом з ним. Ми згоримо,
оголосила маленька Мю. Риб ставало все більше. Вони суцільною стіною обступали корабель і витріщалися на наші лампочки. Можливо, вони хочуть щось нам сказати? Запитав я. Фредріксон увімкнув свій безконтактний слуховий апарат. Спочатку почувся тріск, а потім до нас долинуло тисячоголосе жалібне голосіння.
Морський пес, морський пес, він наближається, він уже зовсім близько. Вимкни світло, вимкни світло, пес тебе з'їсть. Скільки у тебе вад, бідолашний ките.
Там, де бути темряві, нехай запанує темрява, схвально промовив мій Страшило. Ніч долі згортає кладовище у чорний саван. Чорні пустельні гавані волають до пітьми. Шш! Шикнув Фредріксон.
Я щось чую.
Ми прислухались. Десь здалеку чулося слабке гупання, наче удари пульсу. Ні, наче кроки.
Умить усі риби щезли.
Тепер нас з'їдять.
Знову бадьоро озвалася маленька Мю.
Гадаю, треба повкладати дітей спати.
Вирішила Мюмля.
Ану всі марш до ліжка.
Дітки Мюмлі слухняно поставали вервечкою в коло, допомагаючи одне одному розстібати ґудзики на спинках.
Полічіть себе самі.
Попросила вона.
Щось мені нині недобре. А ти нами хіба не почитаєш уголос?
Збунтувалися діти.
Що ж, почитаю.
Зітхнула Мюмля.
На чому ми зупинилися?
Діти завели хором.
Це кривавий вчинок одинокого Боба, сказав інспектор поліції Твікс. І витягнув тридюймового цвяха з вуха убитого. Це, напевно, трапилося. Гаразд, гаразд.
Урвала хорову декламацію Мюмля.
Але трішки покваптеся.
Дивний стрибучий звук чувся уже зовсім поруч. Морська серенада тривожно гойднулася, а слуховий апарат зашипів, наче кіт. Я відчув, як хутро здибилось у мене на карку і закричав: «Фредріксоне, гаси лампочки!» Та перш ніж згасло світло, ми встигли мигцем побачити морського пса. То було справжнісіньке страховисько. Можливо, він видався нам таким страшним, бо з'явився лише на мить, а темрява ще домалювала жаху в уяві. Фредріксон запустив двигун та, мабуть, був такий розтривожений, що не міг керувати судном, бо замість підніматися на поверхню, морська серенада стрімко пішла у морську глибінь. На дні увімкнулися гусениці, і корабель поповз по піску. Водорослі, немов загребущі руки, пропливали повз ілюмінатори, хапаючись за обшивку. У темряві та тиші ми чули сапання морського пса. Ось він сірою тінню виринув з хащ морської трави, обмацуючи жовтими очима, немов велетенськими прожекторами, борти нашого судна.
Усім під ковдру.
Скомандувала Мюмля дітям.
І не визирати, доки не дозволю.
Раптом від корми почувся жахливий хрумкіт. Морський пес заходився гризти стерно глибини. Тієї ж миті у морі завирувало, морську серенаду підняло потоком води і перевернули догори кілем. Водорості, схожі на пасма волосся, стелилися морським дном, а вода бурхала, немов з крана у ванній. Нами ментеляло на всі боки. Дверцята шафок повідчинялися, з них вилітав посуд, а з ним вівсянка та манка, сагова крупа і рис. І, що найгірше, розсипався з коробочки тютюн потішника.
А з морської пітьми долинуло виття, від якого хутро настовбурчилося на всіх без винятку хвостах. Потім настала тиша. Моторошна тиша.
Мені більше подобається літати, ніж плавати під водою,
щиро зізналася Мюмля.
Цікаво, скільки у мене зосталося дітей? Полічи їх, люба доня.
Не встигла доня Мюмлі взятися до перерахунку братчиків та сестричок, як громовий голос заревів. Ага, так ось де ви. Мара б вас ухопила, клянусь своїм задком. Ви хотіли заховатися на морському дні, та від мене нікуди не сховаєтесь. Не втекти вам від того, кому навіть прощай забуваєте сказати на прощання.
Хто це ще на нашу голову?
Зойкнула Мюмля.
Угадай з трьох разів.
Хитро усміхнувся потішник. Фредріксон засвітив лампочки. Дронт Едвард занурив голову у воду, розглядаючи все товариство крізь шибку ілюмінатора. Ми намагалися нічим не зрадити нашого переляку і привітно дивилися йому у вічі, бо саме помітили окремі шматки морського пса, що плавали довкола у воді, шмат хвоста, клоччя вусів та здебільшого якась каша. Дронт Едвард умудрився розтолочити його на гамус.
Едварде, любий друже,
зарепетував Фредріксон. Ми будемо вдячні тобі до віку, приєднався я. Ти врятував нас в останню хвилину.
Дітки, поцілуйте дядечка,
звеліла Мюмля, зронивши сльозу від розчулення. Тільки не це, крикнув Едвард. Не випускайте ніяких дітей, ще й чого доброго позалазять мені у вуха. А ви з кожним днем стаєте нестерпніші. Ще трохи, і мені навіть жерти вас не захочеться. Я собі ледь пальці на ногах не повиламував, розшукуючи вас. А ви, як завжди, намагаєтесь безкарно вислизнути, ще й підлабузнюєтесь.
Ти розтоптав морського пса,
урвав тираду Едварда потішник. Що ти кажеш? Аж підстрибнув Едвард. Я знову когось розтоптав. Ото лихо. Саме тоді, коли у мене ані копійки на похорон. Раптом він розлютився і закричав. Зрештою, це ваша вина. Навіщо дозволяєте своїм старим псам вештатися в мене під ногами?
І Дронт Едвард, глибоко скривджений, побрів собі морем. Зробивши кілька кроків, він озирнувся. Завтра раненько прийду на каву, гукнув він. Дивіться ж мені, щоб кава була міцною. Та на цьому пригодам ще не настав край. Зненацька все морське дно спалахнуло світлом.
Ми знову горимо,
сповістила маленька Мю. Сотні мільйонів більйонів риб припливли звідусіль із запаленими світелками, кишеньковими ліхтариками, штормовими ліхтарнями, галогенними та карбідовими лампами. У декого біля кожного вуха висіло по лампадці. Усі, усі, без винятку, не стямилися від щастя та вдячності. Ще недавно похмуре море засяяло всіма барвами веселки. На зеленому килимі морських трав фіолетово, червоно і яскраво-жовто зацвіли анемони, а морські змії танцювали, стоячи на голові від радості. Наше повернення додому стало тріумфальним. Ми зборознили вздовж і поперек усеньке море і вже самі не знали, що миготить перед нашими ілюмінаторами – морські вогні чи зорі на небі. Лише на світанку морська серенада підійшла до узбережжя Володаревого острова. Ми ледь не засинали від утоми.